Доброго дня, любе воїнство. Дуже багато розмовляємо про рецепти стійкості. Всі час від часу втомлюємося, не вивозимо, потребуємо додаткового ресурсу. Я дуже багато кажу про те, що головним нашим ресурсом є наше тіло. Тут є важлива оптика, про яку хочу поговорити сьогодні. І підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нові відео. Ставте лайки під цим відео і залишайте ваші коментарі, ваша точка зору, ваші враження, ваші запитання для мене дуже важливі. Найкращий день – це той, який починається сьогодні, тому що іншого може не бути. В новому заповіті, в Біблії є історія про землю, яку обробляють не суперродючу. Ми знаємо, що землі описані там, землі сьогоденного Ізраїля, складні, вони вимагають там штучного зрошення і так далі. Так от, притча про те, що найкраща земля – це не якась найкраща земля, а ту, яку обробляють кожного дня, тому що іншої землі немає. А ця концепція про те, що те, що в нас є, і є найкраще, тому що воно є, іншого може не бути, дуже класно лягає на концепцію тіла. В нас є одне тіло, іншого в нас не буде. І або це проблемне тіло, або воно найкраще. Для того, щоб воно було найкращим, за ним потрібно працювати. Тобто рецепт дуже простий, як з землею, для того, щоб будь-яка земля стала найкращою, з нею просто потрібно працювати. Те саме з тілом. Наше тіло, наша машина – це фабрика по виробництву нашого життя. На жаль, ми, принаймні я, ми зростали в культурі, в якій тіло завжди було чимось вторинним, нас не вчили його чути, нас не вчили його розуміти, нас не вчили про те, наскільки воно важливо для всього іншого, нас не вчили з ним працювати. Коли я кажу, що наше тіло – це наша машина і по виробництву життя, я маю на увазі, що будь-що, включно із ментальним здоров'ям, когнитивними здібностями і так далі, воно все виробляється всередині нашого тіла. Тобто немає нічого цінного, що можна просто докупити. Все можливо виключно виробити всередині нашого тіла. І в цьому сенсі тіло перестає бути такою вторинною матерією, воно стає центром всього, що відбувається з нами, і саме від нього, від його стану, від його ресурсності залежить наша інтелектуальна спроможність, наша емоційна спроможність і так далі. Я зростала з одного боку в абсолютному такому середовищі інтелектуальному, яке було сконцентровано на розумових здібностях, з іншого боку, я займалася спортом, але спортом високих досягнень, де тіло мало бути вижатим, вичавленим по максимуму для того, щоб отримати максимальні результати. Так, я жила в дихотомії, але ані там, ані там тіло не було чимось самоцінним. Після 30 років я почала Налагоджувати діалог із власним тілом. За 5 років практики я навчилася його чути, і це дуже важливо, тому що перші сигнали про те, що щось не так, наше тіло віддає нам дуже-дуже тихо, дуже-дуже обережно. І якщо ти не навчений їх чути, ти їх просто пропускаєш, і воно натякає тобі трішечки гучніше, потім ще трішечки гучніше, а потім починаються травми або хвороби, які я сприймаю не інакше, як такий певний крик нашого тіла. Да? Тобто наше тіло волає, воно вимагає нашої уваги супер різко, супер гучно, супер боляче, оскільки до цього ми там інші натяки не розуміли. Друга історія, я почала вірно трактувати, розуміти ці сигнали. Тобто я почала їх чути на самому початку, в дуже такому тихому режимі, і я почала їх розуміти. Дуже часто сигнали тіла взагалі не про ліки або не про сферу зусилля, вони про певні перенавантаження в якихось дуже конкретних точках, які, якщо регулювати, то можна бігти далі ще дуже-дуже довго. Після 40 я навчилася працювати із власним тілом. Тобто, якщо до 40 я вчилася чути і розуміти, після 40 я навчилася працювати з власним тілом, я навчилася превентивно реагувати на якісь сигнали дуже конкретними практиками. Мій арсенал практик зростає кожного дня. Дихання, гімнастика, сон, їжа, дуже різні види навантажень, робота з хронічними захворюваннями і так далі. Тобто просто супер багато речей, які я називаю практиками і які я називаю практиками, тому що я їх практикую кожного дня, тому що практика – це щось, що ти практикуєш. І я можу сказати, що зараз, там, свої майже 48, я почуваю себе набагато краще, ніж в 38, в 33, можливо, навіть в 28. Розумний, ефективний, відвертий діалог з власним тілом створює неймовірний запас по ресурсу. Окрім того, що тіло взагалі дуже вмотивовано розмовляти з нами, воно до нас by default ставиться дуже непогано, воно ще й дуже злопам'ятне. Воно все пам'ятає. Я маю на увазі, що все, що ви зробили для нього поганого, навіть там в юності, воно пам'ятає, так чи інакше. Я не кажу про там формальну м'язову пам'ять, але я кажу про те, що вся інформація про недосипи, про великі травми, про стреси і так далі, вона вся в організмі зберігається. І кожного разу, коли ви використовуєте ваше тіло надмірно або необережно, воно вам нагадує про те, що ви з ним це вже робили, а саме в тих місцях, де йому вже було боляче. Наприклад, ви перехворіли на ковід, імунна система впала, ви не вийшли з ковіда там, з великою увагою до власного тіла, встали і побігли, тому що війна, дуже багато справ і потрібно рухатися вперед. Моментально отримуєте травму там же, де у вас травма вже була. Просто тому, що тіло Вимагало від вас вийти дуже обережно, ви цього не зробили, вам здалося, що воно витримає, і воно поламалося там, де вже була тріщинка. Насправді працювати зі своїм тілом не суперскладно. Так само, як ви, наприклад, працюєте з власним автомобілем. Якщо у вас є автомобіль, у вас є дуже зрозумілий алгоритм діалогу з вашою машиною або піклування про вашу машину, і превентивно, і в разі там якихось поламок. Але перш за все, ви для себе вирішили, що ви будете піклуватися про вашу машину. У вас є таке рішення. Здебільшого ви приймаєте таке рішення, коли ви купуєте машину. Тіло ви не можете купити, вам його видали при народженні, але ви маєте прийняти для себе таке саме рішення. Це моя машина, я про неї піклуюся. Що це означає? Я сплю принаймні 8 годин на день. Я добре розумію з точки зору їжі, що моєму тілу, що мій ок, що не ок, і я їм так, як йому ок. Тобто я свідомо відповідально їм. Я п'ю, я роблю масажі, я займаюся фізкультурою або там тим, що ми називаємо аматорським спортом. Я працюю з хронічними захворюваннями, причому я працюю не в сенсі зняти гостру фазу, а я дивлюсь, чому це відбувається. Я шукаю класних лікарів, я з цими лікарями працюю над зонами, які в мене слабкі. Ще раз, історія відносин з власним тілом починається з того, що ви вважаєте тіло чимось суперцінним для себе, і це ваше рішення. І потім ви напрацьовуєте практику. Практика називається практикою, тому що ви її практикуєте. Не просто знаєте, як це працює, а практикуєте, тобто використовуєте. І якщо це так, то і в 30, і в 40, і в 50, і після найкращим тілом буде саме ваше тіло, тому що воно у вас вже є. Але виключно за умови, що ви до нього ставитеся з увагою, повагою і любов'ю.